Чоловіки, переставайте давати гроші дівчатам на ход ноги. І дебілу, понятно, що я не про е, сімейні відносини, де є діти, але в інших випадках я вам ще раз хочу сказати, що е, коли ви е, саджаєте свою е, дівчину на якусь цю типу зарплату, якій ви постійно їй там даєте гроші, е, дивіться, щось треба подарувати, щось е, бачите, якусь потребу, можливо, зробити. Але здебільшого попадають в ці відносини чуваки, у котрих ще ніхіра нема. Ну те, що ти там, можливо, заробив на якусь машину чи щось подібне, це в тебе ще нічого нема. Розумієш чи ні? Тебе немає, блін, додаткової мови здебільшого. Ти не, ти не вивчив, тебе немає е, можливості сьогодні змінити кар'єру, тому що ти вбехав весь свій час і, до, і гроші в дівчинку, щоб її вигулювати. Я вам ще раз кажу, е, переставайте давати гроші, тому що ви, по-перше, її атрофуєте. Вона атрофується, хай збирається, хай вчиться, хай починає працювати, хай починає розвивати себе, бо вони сидять, вони починають вам розповідати про якусь одну ідею, про якусь іншу ідею, і ніц ніхіра не роблять. Або сидять і розповідають, як їм погано на тій роботі, на якій вони знаходяться, блядь, тому що вона, сука, тупорила, понімаєш, вона не може, блін, базово виконати деякі речі, за які б її шеф сказав: заєбісь, красава, там, давай тобі підвищення дам. Вони з розслабленим станом, повірте, я не кажу, що мають всі бути напружені, але це просто інфантилізм абсолютний. Коли я бачу про те, що коли люди говорять, що вони виснажились, це здебільшого вони просто намагалися рішати ті проблеми, які вони самі створюють. Вони кажуть, я виснажився, вигорів. Та ти лох, блядь. То ти й вигорів. Тому ще раз повертаюся до дівчат, не давайте гроші. Вони вас просто від... починають відноситися як до банкомата. Спробуйте не давати місяць, ви охренієте, як зміниться відношення до вас. І по-друге, ви її розміщуєте в співзалежність. Вам подобається бути у відносинах, в яких вона співзалежна від вас, від вашої допомоги, від ваших грошей? Наша вам жінка, яка не здатна сама влаштувати своє життя? Ти ж навіть не думаєш про те, що е, завтра ти заведеш з нею е, дітей, вона ради собі не дасть. Ось в чому сенс. Вона буде з тебе висасувати, висасувати і висасувати. Тому е, вмикайте мізки. І коли дівчина потребує від тебе типу щомісячної якоїсь плати, типу підписки, я думаю, що ви розумієте, що треба сказати.